Зустріч із працівниками прокуратури Дніпропетровщини розпочали з урочистостей. З нагоди професійного свята голова облдержадміністрації Олександр Вілкул нагородив прокурора Дніпропетровської області Наталію Марчик медаллю за вагомий внесок у розвиток регіону. Кращі працівники прокуратури області отримали почесні грамоти та подяки голови облдержадміністрації.
Деятельность прокуратуры является запорукой державности. Прокуратура совместно с правоохранительными органами является тем стержнем, тем фундаментом, который создает независимость государства, который создает функционал государства. Под руководством нашего президента Виктора Федоровича Януковича прокуратура совместно со всеми правоохранительными органами находится на очень важном пути. Уважаемые работники прокуратуры, региональная власть очень уважает и очень ценит вашу серьезную работу.
У цьому році за ініціативи губернатора за кошти обласного бюджету для матеріально-технічного забезпечення прокуратури Дніпропетровщини придбано криміналістичну техніку, засоби зв'язку, паливно-мастильні матеріали, ведеться робота з ліквідації заборгованості по заробітній платі. Органи прокуратури активізували роботу щодо захисту інтересів держави у сфері земельних відносин. Так, з початку року суди задовольнили більше 300 земельних позовів прокуратури, за якими державі відшкодовано понад 874 мільйони гривень.
Значит, я в первую очередь хотел поблагодарить вас, хотел поблагодарить Наталью Васильевну, которая является эффективным руководителем, за те серьезные результаты, которые достигнуты прокуратурой Днепропетровской области. Уважаемые работники, совместными усилиями решен ряд важных задач в области за этот год в борьбе с коррупцией, в борьбе с преступностью. В этот день особая благодарность ветеранам прокуратуры за труд, за школу, за то, что сохранили традиции и передали их вам.
Чималі сподівання громадськість регіону покладає на прийняття нового кримінального процесуального кодексу України. Є сподівання, що цей правовий документ підвищить відповідальність правоохоронних органів, зокрема співробітників прокуратури, та розширить її координуючу роль в питаннях забезпечення законності і протидії злочинності.